Всім привіт! Для приготування меренгового рулету вам в першу чергу необхідно взбити білок. Починайте взбивати з мінімальних обертів. Трішки взбили, потім додаєте лимонну кислоту та сіль. Після цього продовжуєте збивати вже на середніх обертах до утворення так званої пивної пінки. Наступним інгредієнтом буде цукор, але додаєте його не весь, а в чотири етапи. Після кожного з них взбиваєте білок ще по двадцять-тридцять секунд. Всі інгредієнти напишу в описі. Ви ж не забудьте підписатись та поставити лайк. Коли додасте цукор вже в четвертий раз, продовжуйте взбивати вже на максимальних обертах приблизно дві-три хвилини. В результаті маєте отримати ось таку дуже-дуже щільну масу, яка не спаде з лопатки, навіть якщо ви її ось так потрясете. Наступним та останнім інгредієнтом буде крохмал. Взбийте його міксером до повного об'єднання, але недовго, трішки повзбивали і все, достатньо. Після цього все, меренгова маса готова. Тепер необхідно її викладати на пергамент. Пергамент я застелила відразу на деко, тепер викладаю меренгу та потрібно її рівномірно розподілити по деку. Важливим моментом є те, що потрібно залишати по краях один-півтора сантиметра, не, ну, щоб там не було меренги. Це необхідно для того, щоб коли вона буде випікатись, вона буде підростати, їй потрібно е, кудись розподілятись. Відправляєте в духовку до зарум'янення. Час випікання приблизно тридцять хвилин. А поки вона запікається, тим часом можна підготувати конфітюр. В каструлі у мене пюре із малини без кісточки. До неї потрібно додати суміш цукру та крохмалу. Висипаєте цю суміш в малинове пюре, проварюєте на середньому вогні до загустіння та відправляєте охолодитись.
Меренга випеклась, тепер потрібно її перевернути. Для цього кладемо зверху пергамент і стараємося швидко ось так перевернути. Знімаємо пергамент, на якому вона пеклася. Потрібно, щоб меренга гарно охолола. Тим часом, поки вона охолоджується, зробимо крем. В мисці у мене вершковий сир. Трішки його взбили приблизно хвилину. Додаєте туди вершки від тридцяти відсотків. Після цього додаєте тільки цукрову пудру. Не забувайте знімати із стінок. Це допоможе зробити крем максимально однорідним. На даному етапі можна додати фісташкову пасту, але це не обов'язково, це за смаком. Знову взбиваєте, щоб фісташка добре розійшлася в кремі. В результаті отримуєте, отримуєте дуже таку пишну м'яку масу крему, і її необхідно тепер розподілити по вже охоловшому меренговому майбутньому рулету. Так, тепер переносите весь крем і знову ж таки розподіляєте його рівномірно тонким шаром по всій площі. Наносите конфітюр такими полосочками на, на однакових відстанях.
Аж коло самого краю наносити не потрібно. Для зручності перевернули і починаєте скручувати. Допомагайте собі пергаментом. Гарненько так скрутили отут на початку, щоб не утворилося пусте місце, щоб не було пустот всередині. І допомагайте собі ось так пергаментом, скручуєте рулет. Кремові, кремові всередині рулету потрібно стабілізуватися, тому загортаєте рулет в пергамент ось так та відправляєте в холодильник на дві години. Коли минуло дві години, розкрутили краї меренги, обрізайте для красивішого зрізу. І вже після цього можна красиво прикрасити меренговий рулет та куштувати. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь.